Привіт, мене звати Дар'я Харитонова, я студентка медичного факультету Харківського міжнародного медичного університету. Фармакологія часто здається сухою і складною – формули, механізми, побічні ефекти, але сьогодні я хочу довести, що вона може бути цікавою, простою і навіть ароматною. Бо тема нашої зустрічі – це кофеїн, речовина, яку більшість із нас вживає щодня, навіть не замислюючись, що ми фактично приймаємо лікарський засіб. Так, звичайна чашка кави – це не просто смак і ритуал, це фармакологічна дія в чистому вигляді.
Подивіться на цей слайд. Кава, чай, шоколад, кока-кола, енергетик. Здається, це просто набір улюблених продуктів, але в кожному з них є одна та сама активна речовина – кофеїн. Люди відкрили його дію ще тисячі років тому. У легендах кажуть, що ефіопський пастух помітив, його кози почали стрибати і не спали всю ніч після того, як з'їли червоні ягоди кавового дерева. Так, саме з цього і почалась історія кави. І хоча ми вважаємо її просто напоєм для бадьорості, насправді кава – це справжній психостимулятор із чітко доведеним механізмом дії. Кофеїн – це природний алкалоїд, тобто речовина, яку виробляють рослини для власного захисту. Уявіть, кофеїн для кавового дерева – це як біохімічна зброя, він відлякує комах і пригнічує ріст конкурентних рослин поблизу. А для нас, людей, він діє інакше, стимулює центральну нервову систему. Його вперше виділили у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році, а сьогодні ми знаємо понад шістдесят природних джерел кофеїну – кава, чай, какао, мате, гуарана, кола. У фармакології кофеїн належить до групи аналептиків – препаратів, які підвищують активність мозку і дихального центру. Щоб зрозуміти його дію, треба познайомитись з молекулою, яка зветься аденозин. Аденозин накопичується в мозку протягом дня і каже нашому організму: «Гей, пора відпочити!» Це своєрідна біохімічна педаль гальма. Кофеїн – це майстер обману. Він має схожу форму молекули, тому сідає на ті самі рецептори, але не активує їх. І виходить, що гальма натиснуті, але не працюють. Мозок думає, що ми не втомлені, і продовжує працювати на повну потужність. Ось чому після кави зникає сонливість, з'являється концентрація і бажання діяти.
Але дія кофеїну не обмежується лише мозком. Через кілька хвилин після чашки кави він розповсюджується з кров'ю по всьому організму. Серце починає битися швидше, бо активується симпатична нервова система, судини в мозку звужуються, тому головний біль часто зменшується, в бронхах розширюються проходи, тому дихати легше. Збільшується виділення адреналіну, саме тому спортсмени часто п'ють каву перед тренуванням. Цікаво, що максимальна концентрація кофеїну в крові досягається через тридцять-сорок п'ять хвилин після прийому. Тобто ефект прокидання приходить не одразу, а трохи пізніше, саме тоді, коли ми вже на парі чи лекції. Ми звикли думати, що кофеїн – це просто напій для бадьорості, але він офіційно зареєстрований як лікарський препарат. Його використовують у трьох основних напрямках. Перше – як компонент знеболювальних. У цитрамоні чи солпадеїні він посилює ефект парацетамолу та аспірину, допомагаючи швидше зняти головний біль. Друге – у неонатології. У дітей, які народились раніше терміну, іноді спостерігається апноє, тобто короткочасна зупинка дихання. І саме кофеїн допомагає стимулювати дихальний центр. Третє – у неврології та кардіології. Він може використовуватись як засіб для підвищення тиску при гіпотонії або як легкий аналептик при пригніченні дихання. Також військова, спортивна медицина для підвищення концентрації. Тобто те, що ми п'ємо вранці з вершками, у лікарні вводять внутрішньовенно, і це рятує життя. Найважливіше правило фармакології сформулював Парацельс ще у шістнадцятому столітті. Усе є отрута і ніщо не є без отрути, лише доза робить речовину ліками. Для кофеїну це правило особливо актуальне. Середня безпечна доза для дорослої людини до трьохсот міліграмів на добу. Це приблизно три чашки кави, або дві банки енергетика, або шість чашок зеленого чаю. Але при дозі понад п'ятсот міліграмів на день можуть з'являтися тахікардія, тривожність, дратівливість і навіть м'язовий тремор. Є навіть описані випадки кофеїнового отруєння, коли люди намагались підбадьоритись таблетками кофеїну і отримували передозування. У медицині навіть є термін «caffeine intoxication». Він офіційно внесений до міжнародної класифікації хвороб.
А тепер поговоримо про те, чому без кави ми іноді не люди. Регулярне вживання кофеїну приводить до появи толерантності, тобто звикання. Мозок починає виробляти більше аденозинових рецепторів, щоб компенсувати їх блокування. І щоб відчути той самий ефект бадьорості, потрібна вже не одна, а дві-три чашки. І якщо ж різко припинити пити каву, настає синдром відміни. Головний біль, втома, дратівливість, навіть легка депресія. Уявіть, маленька молекула з кавового зерна здатна так впливати на наш настрій і поведінку. І це ще раз доводить, що фармакологія діє всюди, навіть у ранковій чашці лате.
Дія кофеїну пояснена кошенятко. Кошенятко втомлений, завжди втомлений. Тож кошенятко потягує каву, одна кава, кошенятко прокинувся. Дві кави, кошенятко непереможний. Три, кошенятко вібрує. Тепер кошенятко може чути кольори. Кошенятко каже: ніколи більше. Завтра настає, кошенятко знову потягує каву. Кошенятко починає кожну справу зі слів: мені просто спочатку потрібна кава. Кошенятко п'є айс-лате посеред снігової бурі. Кошенятко п'є еспресо о дев'ятій вечора. Кошенятко шкодує про все о другій ночі. Серце кошенятка танцює тік-ток танець. Думки кошенятка змагаються між собою. Кошенятко каже: я спокійний. Кошенятко неспокійний. Кошенятко намагається зупинитися. У нього болить голова, він трохи плаче, а потім знову повертається до кави. Тепер у кошенятко тремтіння від кофеїну. Він організовує все своє життя за одну годину, а потім валиться з ніг. І наступного дня кошенятко знову потягує каву. Бо життя без кофеїну немислиме. Кров кошенятко складається на сімдесят відсотків з кави. І, чесно кажучи, кошенятко вже змирився з цим.
Енергетики – це вже фармакологічний коктейль. Крім кофеїну, там є таурин, гуарана, цукор і вітаміни групи Б. Разом вони створюють ефект енергетичної бомби, миттєве підвищення тонусу, збудження, концентрації. Але ціна – перенапруження серцево-судинної системи. Після однієї-двох банок енергетика частота серцевих скорочень може зрости на тридцять-сорок ударів за хвилину, а тиск на п'ятнадцять-двадцять міліметрів ртутного стовпчика. Особливо небезпечне поєднання енергетиків з алкоголем. Кофеїн маскує сп'яніння, і людина не відчуває, наскільки вона п'яна. Саме тому у багатьох країнах енергетики заборонені для підлітків. У фармакологічних термінах це називається синергічна дія, коли кілька стимуляторів підсилюють один одного, створюючи ризик передозування.
Але не все так страшно. Кофеїн, як і більшість лікарських засобів, має і позитивну сторону. Помірне вживання кави пов'язане зі зниженням ризику хвороби Паркінсона, Альцгеймера, діабету другого типу та навіть депресії. Це пояснюється тим, що кава містить понад тисячу біоактивних сполук, серед яких є антиоксиданти, поліфеноли та сполуки, що захищають нейрони. А ще цікаво, що темна обсмажка кави має менше кофеїну, ніж світла, тож якщо ви любите міцну чорну, це не завжди означає, що там найбільше стимулятора. Проте навіть у цьому випадку правило залишається незмінним – усе добре в міру. Тепер пропоную невеликий експеримент. Після цієї лекції відкрийте холодильник чи кухонну шафу і подивіться на етикетки. Ви знайдете кофеїн у найнеочікуваніших місцях – у зеленому чаї, у плитці чорного шоколаду, у газованих напоях. Навіть у таблетках від болю, які ви, можливо, приймали – цитрамон, панадол екстра, фармадол, таміпул. Тепер спробуйте порахувати, скільки кофеїну ви отримуєте за день. У більшості випадків удвічі більше, ніж ви думаєте.
Фармакологія – це не лише складні назви і рецепти, вона частина нашого повсякденного життя. Коли ви п'єте каву, коли боретесь зі сном перед іспитом чи шукаєте концентрацію, ви вже проводите маленькі експерименти з власною біохімією. Тому пам'ятайте, кофеїн – це не ворог, не панацея і не чарівна таблетка. Це просто речовина, яка при правильній дозі допомагає, при надлишку шкодить, як і будь-які ліки. І якщо ви сьогодні запам'ятаєте лише одну фразу, нехай це буде слова Парацельса. Лише доза робить речовину ліками. Дякую за увагу!